Мета нашої роботи – це формування свідомого ставлення до екологічних проблем, вивчення та розуміння здобувачами професійної освіти безвідходних систем виробництва, збереження навколишнього середовища, виховання любові до рідного краю, розвиток громадянських екологічних ініціатив. Добрий день! Вас вітає навчально-практичний центр швейного виробництва КНЗ КОР Васильківський професійний ліцей. Я майстер виробничого навчання Наталія Скляр. Термін апсайклінг запропонований Рейнером Пільцем у 1994 році. Апсайклінг. Апсайклінг – це перетворення старих речей в щось нове та унікальне. Перший етап – організаційно-підготовчий. Сьогодні апсайклінг широко поширений в усьому світі. Найчастіше він зустрічається в екологічно налаштованих дизайнерів і у світі високої моди. Наприклад, багато популярних брендів підтримують ідеї апсайклінгу в одязі, такі бренди як Balenciaga, Marni, Etro. Другий етап – технічно-творче конструювання. Здобувачі освіти групи 12.1 з професії кравець з цікавістю та ентузіазмом взялися за перетворення старих речей на нові. Оглянувши речі, які були у вжитку, почали придумувати, що з них можна створити. Переглянувши сучасні молодіжні тенденції в моді, генератори ідей зупинились на таких речах. Третій етап – реалізація конкурсного виробу. Надали друге життя спідниці, осучаснивши обробку довжин і нижнього зрізу. Із бріджів майбутні майстрині виготовили універсальну молодіжну сумку, яку можна з легкістю використовувати в повсякденному житті. Футболку оздобили патріотичною вишивкою, яку можна одягати як під спортивний, так і під класичний лук. Четвертий етап – заключний. Подивіться, як гарно, стильно та гармонійно оновлені речі виглядають на нашій моделі. А її посмішка говорить сама за себе про те, як личить їй цей образ. Ліна Костенко пише: «Фініш – це по суті старт. Придивіться до своїх речей, які лежать на поличках без ужитку. Можливо, це також ваш новий трендовий образ. Трішки наполегливості, фантазії, праці, і ви майбутня модель.